Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас буде продовження нашого серіалу з 25 серії «Адвент-календар. Моя авантюра вишити за 25 днів». І сьогодні я вам хочу показати, сьогодні ще 15, але вишивати я вже буду це завтра. Це авторська схема, яку я купувала на Etsy. Тайландська дизайнерка зробила цю схему Koh Lipe Stitching, різдвяний адвент-календар. І зараз я вам покажу наступна ячейка під номером 16. Так, прибираємо то. Це буде такий віночок. І цим я вже займуся завтра. Ну, ви знаєте, як завжди, я вам показую вступну частину попередньо за день, щоб в мене була якраз доба спокійна, щоб я не бігала і не переключалася, що мені треба щось зняти. У мене вже вступна частина готова, і тоді вже завтра або сьогодні після 0 годин я зможу спокійно собі розпочати цю частину і вишити такий віночок. Але завтра, я думаю, завтра в мене справ куча, в мене завтра ще школа, моє навчання. Так що наступний тиждень, передріздвяний, останній тиждень, мені буде так, скажімо, весело. І часу на вишивку буде мінімум, але я буду все одно намагатися з вами зустрічатися кожного дня. Завтра я якраз розпочну вишивати цей віночок, і з цим віночком ми вже з вами зустрінемося, я думаю, десь година 11, не раніше. Тому що я ж кажу, часу не так багато, обмаль останній тиждень, це взагалі предріздвяний, він такий ажіотажний трішки. Ну, я думаю, що то всіх так, тому що дуже багато справ. І якраз ви бачите, це буде останнє віконечко, остання ячейка, яку я буду вишивати в цьому рядові. І там у нас по факту такі неповні ще лишиться два рядки. І третій рядок це вже повністю займе 25 число. І там ми будемо вишивати, я думаю, побільше часу. Маю все ж таки надію, що 25-го, ну не ввечері, може вночі я завершу. Тому що в будь-якому випадку 25-го в мене буде 26-го вихідний, у нас там будуть такі канікули на навчанні на нашому різдвяні. І я все ж таки маю надію, що хоча б вночі 25-го на 26 я 100% цю роботу закінчу. І ми з вами ось останній раз зустрінемося, я думаю, що 26 числа, 25-го встигну, не встигну, не знаю. Але буду намагатися. Якщо ні, то в будь-якому випадку десь вночі 26-го я випущу останню серію по цьому серіалу. Давайте будемо з вами завершувати цю вступну частину. Вже далі побільше ми з вами порозмовляємо вже завтра, коли я вже дороблю четвертий рядок, коли останнє віконечко в цьому рядові буде готове. Ну і подивимося, як швидко все ж таки мені вдасться його завтра зробити.
Привіт, друзі! Я прийшла до вас з готовим вже 16-м віконечком. Як ви бачите, віночок наш різдвяний вже готовий, і 4 повних рядочки в нашому адвент-календарі вже теж готові. Лишилося, ну, по факту, таких маленьких то тільки 2. Ну, а так то з 25 числом 3 рядки лишилося. І я зараз, знаєте, відчуваю, що я вже починаю потрошечку здавати позиції. Мені вже, знаєте, я так довго ще не вишивала один і ту саму роботу на протязі стількох днів підряд. Я, знаєте, ну, я взагалі вишивала, в мене постійно ротації є, мої процеси, які вишиваються дуже часто, але так, щоб кожного дня, день в день, я собі вишивала кожну там норму певну по цій роботі. Ну, для мене, знаєте, так якось я вже починаю не те, що змучувати, мені починає потихеньку набридати вишивати одне й те й саме. Але взагалі, як я бачу, як росте ця робота, як швидко вона додається з кожним днем все більше і більше, і знаєте, то вже стимулює мене йти до самого кінця, не здаватися, знаєте, це тренування сили волі самої себе. І вчора все ж мені вдалося повишивати після 12 годин ночі цей віночок, я десь в першій годині пішла тільки спати. Ну то, знаєте, потім мені аукнулося, кажуть, вранці, коли мені треба було вставати і йти на навчання, а мені, ну, знаєте, таке враження, що треба було якусь, я не знаю, автівку таку велику підганяти, щоб мене скидати з кроваті, але, <laughs> ну, що робити? Трішки, знаєте, увліклася, посиділа, ну, трішки довше, ніж то треба робити, але ж я ж кажу, як я на годиннику побачила 12 годину, все, я все відклала і розпочала саме цей процес. І саме цікаво, що по цьому віконечку я теж помилялася. Отут я перешивала 100-500 разів на елементарних речах. Але дуже класно, мені дуже подобається, як виходить це кожне віконечко. Якесь, може, більше, якесь менше. Бачите, яке воно яскраве, як мені подобається оце 16 число, як віночок різдвяний, дуже гарний. Ну, взагалі вони всі по-своєму гарні, але якісь мені подобається більше, якісь менше, якісь йде швидше, якісь повільніше. Але в будь-якому випадку вже, мені здається, 60% цієї роботи є. Зараз я вам скажу 100%, як це буде виглядати, що нам покаже наша програма. І наша програма показує, що да, так, 59% по цій роботі у мене було готово. І не повірите, цей віночок був рівно 600 хрестиків. От не одною хрестиком більше, не одним менше, він був саме 600 хрестиків. Ну, наступне в нас віконечко, яке ми будемо з вами вишивати, це хто в нас наступний? Подарунки, 17 число. Зараз я вам покажу прев'юшку.
Ви знаєте, я прийшла сьогодні з навчання і якось так, ну, десь друга година, півтретьої я сіла повишивати трішки, тільки завершила і відразу до вас. І хочу вам сказати, ну, вчора я розпочала це віконечко вишивати, там його небагато вишила, але вишила там декілька кольорів. І сьогодні душила, знаєте, я дивлюся, що вже п'ята година майже, і я вже готова, але мені в будь-якому випадку потрібен трішки час для того, щоб змонтувати відео, щоб воно до вас вийшло. Я маю надію, сьогодні я навряд чи буду сидіти після 12-ї. Я сьогодні трішки хочу пораніше піти спати, так що в будь-якому випадку 17 число буде розпочинатися, саме вишивка буде завтра. І давайте я вам покажу, як будуть виглядати. Оце у нас буде такі подаруночки. Я думаю, що це буде розмірами приблизно як хатинка, плюс-мінус десь 700, плюс не менше, і серденько це буде так само, мені здається, хрестиків 700. Ну, ці там далі дві, я думаю, що не дуже великі, це буде не маленьке. Але от, ось бачите, в будь-якому випадку у нас лишилося 1, 2 і 3 рядки повністю душити оцей шматочок, і буде фініш цієї роботи. Так швидко я ще не вишивала. Хоча саме цікаве, зараз я вам покажу, щоб не світити на камеру, як його, господи, схему. Щось підторможую. Сьогодні якось день тяжко йшов і так тягнулися ті години. Мені хотілося так, знаєте, встати і піти додому. Мені так все, чесно кажучи, піднадоїло, що я набридло, що я інколи сижу і думаю, господи, куди ж вже, коли ж вже ті канікули будуть, тому що я вже не можу, у мене вже нервова система не витримує. З 15 897 хрестиків я вишила 9297 хрестиків вишила. Так що я хотіла ще вам подивитися, сказати, я вже забула. Забула. Коротше кажучи, сама себе перебила, як завжди. В будь-якому випадку робота ця буде просуватися і надалі в такому самому ритмі. І я все ж таки маю сподівання, що 25-го, ну саме пізніше 26-го, тому що останній рядочок такий побільше буде, то я з вами зустрінуся і ми вже побачимо за 26 днів готову роботу на 15, майже 18, 6, господи, 16 тисяч, все перебрала. Так що робота, я б не сказала, що вона дуже маленька, ну така середня роботка, скажімо. 15, ну, маленька я не можу назвати, бо мене зараз дівчата заплюють і закидають тапками, тому що я інколи як скажу, та робота невеличка, там десь 60, там 50 тисяч. Дівчата наді мною так починають сміятися, каже, що для тебе тоді дуже велика. Ну, то тисячник у мене є, який лежить і не вишивається, але в будь-якому випадку я собі планую його вишивати. Ті багатоколірки, я вже так за ними скучила, я так дивилася, Вишивальний свій тиждень робила, останній, передостанній, і так дивлюся, у мене щось пішли період, якісь стільки примітивів. Один семплер, другий семплер, Карлінг Манінг так само, вона така елементарна, проста робота. У мене з такою трішки складніше були тільки мої банки оці. Ну, цьому тижні ще додасться ранок. Але в будь-якому випадку, <laughs> знаєте, якось з одного боку це мені приносить задоволення, мені це подобається. А з іншого боку, я сіла так собі думаю, дівчатам, певно, і хлопцям не дуже цікаво тут дивитися мої примітиви. Але якщо воно приносить задоволення, я думаю, в будь-якому випадку треба любу роботу робити з натхненням і з коханням. Якщо тобі подобається, якщо ти получаєш задоволення від того, що ти робиш, то воно більше принесе пользи, ніж ти візьмеш ту роботу, яка, наприклад, буде більш цікавіша для твоїх глядачів, але ти для неї, ну, зараз не час для неї, і вона не йде. І я все роблю все, що тільки можна, тільки не вишиваю. До речі, зараз вже починається та сама система, саме з цим семплером, саме з цим адвент-календарем, що я починаю трішки філонити. Але знаєте, що мене стимулює саме те, що я пообіцяла, я хочу, щоб 25-го, 26 числа ця робота в мене була вже готова. Знаєте, це такий стимул непоганий досить. Не дивлячись на те, що інколи вже я починаю, знаєте, бути ледащом. Ну, розповідаю вам, як є, тому що перепони є в кожній роботі, і на кожному етапі є етап, коли ти маєш натхнення і тобі хочеться цю роботу робити. Інколи буває, що ти змучений, тобі взагалі нічого не хочеться робити. Інколи буває, що ти перевишиваєш ту роботу і потім відкладаєш, таке буває. Але в цьому випадку відкладати ні-ні-ні, я не буду, я йду далі. Це я вам просто так для загального свої почуття вам передаю. В будь-якому випадку, навіть якби там я не хотіла би бути ледащим, я все одно беру цю роботу, я її вишиваю, тому що я бачу ціль. Знаєте, бачу ціль, не бачу перешкод, то я, це про мене. Ну і наостанок давайте я вам покажу останню чашечку, але вона була перша. Це горнятко, я більш полюбляю слово горнятко, ніж філіжанка, чашка. Філіжанка – то польське слово, її більше поляки використовують, і Львівська область, тому що, ну, то звідти пішло саме за Польщі, як казала моя сусідка. І я більш полюбляю на чашечки казати, що це є горнятка, саме горнятка. Я не знаю, чому Рівненщина вся казала горнятка, і Волинь, мені здається, так само горнятка казали. Тому для мене це слово якось трішки ближче. Хоч я і люблю Львів, і Львів мені дуже багато дав, але якось я більше використовую саме горнятко, це слово. Ну і давайте, цей вже в нас йде останній, він схожий на ті перші два, які я вам показувала з самого початку. Він єдиний, що він блакитний всередині.
Мені син розбив таку саму, ну там трішки інакше був малюнок, тільки була помаранчева серединка, і це малий мені розбив. Ну, нічого страшного, зараз маю зеленою серединкою. Ось такі. Ну, то зображення в нас плюс-мінус стандартні, все та ж сама наша площа, все та ж наша Лоренцкірхе, все ті ж будівлі, які в нас є на центральній нашій площі, де розгортаються всі ці події. Знов той самий янгол, який символ є нашого різдвяного ярмарку. Ну, все те саме, нічого не міняється. Єдиний рік 2017. Це якраз перший рік, коли я приїхала в Німеччину, коли я тільки познайомилася з німецькою культурою, коли тільки я <laughs> спробувала перший справжній глінтвейн, глювайн, як я все завжди хочу сказати. І саме з цього року в мене розпочалась любов до походів постійних на цей ярмарок, до колекціонування цих горняток. Так що саме з 17-го року все і розпочалось. Це перше Різдво, яке ми з моєю родиною відсвяткували разом саме в Німеччині. У мене ще є 2012 рік, я, може, вам все ж таки завтра його покажу, але це, ну так, моя колекція, але не зовсім те, що було придбане саме мною. Так що давайте будемо з вами на цьому прощатися, тому що мені ще попереду предстоїть, мені треба вишити, я трішки така заторможена, тому що, <laughs> не знаю, після вихідних виходити на навчання – це не найкраща справа, але я не нию, мені набагато краще, ніж хлопцям і дівчатам в Україні, так що все нормально, але інколи я така, особливо коли вдається день, коли тобі треба багато розмовляти німецькою. Господи, я в той день, як глухоніма, чесно, я не можу зібрати свої думки докупи. Так що давайте будемо з вами прощатися. На цьому сьогоднішнім завданням завершено все. Зустрінемося з вами вже завтра, коли я відшию 17 віконечко з подарунками. Ну, а там, маю надію, доберемося до самого кінця. Все, величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.